Всім привіт! Я вам показала у відео раніше, як ми обрізаємо наш виноград. Також підписники в коментарях писали, запитували мене, як ми обрізаємо прищепи. І зараз я вам це продемонструю. Ось у нас є прищепа Азія, яка була зроблена зеленим в зелене шостого червня в цьому році. Ось видно місце прививки, подивіться, зверніть увагу, який розмір. Там вже сантиметрів чотири, мабуть. Ось, дивіться. І є у нас ось такі дві лози із цієї бруньки. Одна більш-менш нормальна по товщині. Ми її будемо ложити ось сюди на проволоку, приміряємо зараз ось так. І тут до стовпчика якраз, щоб нам вистачало. А ось це все обріжемо зайве. Ось так залишаємо. І тут трішки. Верхню лозу це ми обрізали Азію, а нижня лоза, вона теж хороша. Це у нас тут перцовий червоний. Також прививка зроблена сьомого червня в цьому році. Теж видно місце, подивіться, прививки. І тепер повертаємось знову до Азії, вже на іншу сторону. Подивіться, яка тут лоза. Лоза пожирувала. Дуже товста також. І від неї пішли вже ось такі пасинки. Їх ми залишимо, але вони трішки закороткі, не достають нам аж до кінця нашої, нашої проволоки, тому залишимо ось цю, ось ці дві, ось так. Пустимо їх на цю проволоку і зараз тільки підріжемо край. Отак. Це туди до... І так як тут кінчик теж трішки не визрів, то ми його зрізаємо. І точно так само зараз переходимо на іншу сторону нашої шпалери. Ось у нас від цієї ж лози іде на цю сторону перейшла, то ми її так і залишимо. Зараз приміряємо, пустимо її. Ось так, вона тут зручно лягає. Зріжемо також тільки трішки кінчик, бо не визрів. Так, ось так.
Тут у нас перцовий червоний, прививка за сьоме червня. Цю лозу ми пустимо на низ. Кінчик теж трішки не визрів, то ми його підріжемо. Так. Ось тут у нас біле облако. Прививка зроблена сьомого червня. Тут у нас іде ось таких, ой, на цю сторону дві лози. Ми їх також приміряємо і зараз трішки обріжемо. Так. І ось цю. Цю пустимо тако на низ, а цю сюди. Цю лозу пустимо ось сюди на низ, а цю грубшу наверх. Ось так. Ось цю тоненьку кінчик теж підрізаємо і пустимо її теж ось сюди. І ось так робиться обрізка прищеп винограду. Дякую всім за увагу. Я думаю, дала відповідь на запитання, які були. І хочу сказати, що завтра багато також мене запитують, які у нас залишились саджанці винограду, які ще інші є саджанці і черенки. Тому завтра зроблю вам невеличкий огляд, те, що ми ще маємо. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.